Друзі, привіт! Хочу вам показати сьогодні Ionopsis utricularioides. Поки він починає розквітати, він має доволі насичений колір, а потім цей колір буде світлішати майже до білого. Поки він насичений, хочу його показати. Рослинка дуже невибаглива, єдине, що вона не любить замокання і легко загниває, а підсушення вона витримує дуже-дуже-дуже-дуже добре. Ось такі в неї квіточки. Квіточки маленькі, але вони зібрані у грони, і доросла рослина може випускати дуже довгий квітонос. Все це виглядає просто як водоспад. Сама рослинка ось така. Це імпровізований горщик з кори абрикоси. Тут, в принципі, ця кора, трошки, зовсім трошки моху і е, кора е, сосни крупної фракції. Тобто, ну, вода майже не затримується там. Легко він витримав спеку, яка була в цьому році. В принципі, єдине, що під час спеки він майже не ріс. Але зараз там листочок іде, і квітонос він виростив доволі швидко, до речі. Толумнії у мене ростили квітонос набагато довше. Ось така рослинка, раджу всім.